Так, вертаюся ось вже додому. І тут ось ще наша клеточка по балочці. Це тут 30 гектарів у нас. Цю кукурудзу я вам не показував ще ні разу. Це Фортаго сінгентовське. Тобто туди в кукурудзу лізти не буду, бо тут пиздоти, скажімо так, шарахається серед ночі ціла куча, недружелюбно настроєні і кабанчики, і лисички, і сірий вовк може присутствувати. Так що тут з краєчку покажу. От ось качанчики є. От отак ось вона виглядає. Це теж в нас тут пізній посів, десь 20 травня сіяна. От зелена вона ще все, ось трохи всередину ще зайду. Ось, от такі ось качани. Тобто все є, все нормально, але ж це низок. От отак. Тут, звісно, в принципі, от шикарна кукуруза. Все буде. Зараз ще дощик підляпав туди, то я думаю, взагалі все вийде. От качанчик виповнений. Якось так. Все. На сьогодні зйомка закончена.